Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися та оглядати, розпаковувати анімешні фігурки. Хочу зазначити, по-перше, спонсором даного відео є Олексій. Якщо б не Олексій, даного відео не було б. Да, так що можете йому подякувати, а ми будемо приступати. І по-перше, по-друге, Олексій просив, щоб фігурки анімешні не були з Аліекспресу. Я йому сказав, що Аліекспреса не буде, але в переписці я йому напиздів. Да, фігурка все-таки одна з Аліекспресу приїхала, яку я хотів. Да. Ну, це ліцензійна, це не пальонка якась. Ну, коротше, вона приїхала Укрпоштою. <laughs> Блять. Ну вона так була гарно запакована, отакий слой пупирки, щоб ви розуміли. Отакі сюди і отсюди, таких здоровезна коробка. Но їй було суждено здавитися під Укрпоштою. Так що, якщо вам не треба коробка, да, якщо ви не збираєте коробки, вам не нужна коробка, то ви, так як і мені вже, то можна і Укрпоштою, але що ж. Да, ось таку лялечку я заказав. Як вона там її звуть, це Рімуру, моє природження, щось там в слиз. А це Мілім. Якась там демонша, чи хто вона там така. Ось така тут. І ось така зі спини. Да. Так що зараз будемо дивитися. Я її відкривав вже, да, мені не кортило подивитися, бо щось було страшно. Було, да, це оригінал, тут є і коди, і це, і сертифікати. Дуже велика історія з цією фігуркою. Я рази 4 її замовляв. Там же як ти замовляєш, оплачуєш, але продавці щось тягнули там 14 днів і не відправляли. Потім не відправляє, не відправляють, потім я вже не витримав, ще купив. Потім мені продавець щось тримає 10 днів, пише, а ти можеш зробити відмову від покупки? Я кажу, ні. Говорить, ну, мене вона закінчилася, поэтому я тобі нічого не відправлю. Я говорю, ну, коротше, прийшов зробити відмову. І потім я вже пишу іншому, питаю, у тебе фігурка оригінал? Він мовчить, коротше. Потім і я, коротше, беру і просто в нього купляю. І думав, він приїде якась пальонка, буду кошти повертати. Але ні, приїхав, все окей. Щось він там ще якісь фінти мені писав. Щось незрозуміло. А, за адресу він не міг мою зрозуміти. Прийшлося йому роз'ясняти адресу. Зато на відповіді відповісти він не зміг. Ну, щось, приїхала, коротше. Да. Давайте оглядати. Вона така важезна трохи.
Якщо можна рахувати її важезною. Так, тут ще он картон, який, до речі, ось витримав. Він виконав свою функцію. Да, творці упаковки, вони це зробили. Да. Так, ми це відставляємо. Тут якийсь он код є оригінальності. Он, бачите, тра-та-та, щось тут ще якісь, я не знаю. Може, щось вкрадете. Up, on, up, up, up. Да. І коробка, упаковка витримала. Дивіться, тут ребра, як вони, жорсткості, вони витримали. Ось удар прийшовся сюди. Ось оце тут отак. Ось вони прийняли удар на себе, вони прям склалися, але витримали. Коротше. Вміст не постраждав. Це вау. Ну, коротше, інженерне чудо. І як там можна і в Бога повірити, коли воно Укрпоштою приїхало, я просто охуїв. Да. По-іншому не сказати. І давайте відкривати. Я вже отсюда збоку достав, ну, але ми відкриємо вже. Ха! Та-да-да-дан-дан. <laughs> Блядь. Що відбувалося? <laughs> Можна подивитися історію, блядь, сидить. Дивіться, яке воно ад пережило, блядь, при транспортировці Укрпоштою, блядь. Це адіще. То, що воно живе, блядь, я в шоці. Да, воно таких два пакетика. Тут один для Рімуру пакетик, другий для Мілім. Да. Та-да-да-дам. Вона така величезна. Обана! Хоба! І давайте Рімуру відкриємо. Чик. Рімуру мені до лампочки. Ну, є та є вже. Дивіться, який він. Давайте цей пакет сюди. Давайте дивіться на Рімуру. Рімуру світиться. Так, обана, Made in China, Bandai Spirits. Bandai, он навіть ці є. Давайте подивимось на панянку, яка щось жере, на неї капає. Не, язичок висунула. Та щось я їй захотів, мені захотів, щоб вона в мене на полиці. Я тут полиці перебрав трохи. А тут можна щось надавити, але це не брак. Це, да. Так, давайте її в попу присобачимо слиз. І ось вона сидить. Давайте там щось позаглядуємо. А ну не дивіться, це моє. Да, дивіться. Яка лялька буде мене сидіти на полиці отак от. І я буду на неї поглядати, можливо. Бо вона буде в такому місці стояти, де я її не побачу. Треба ж вже книжну шафу купляти.
Ех, ну поки не до неї. Чи може до неї? Давайте зважимо, скільки вона важить. Да, зараз ми будемо дивитися. Вона важить, наша фігурка, аж 200 грам. 201 грам майже, бачите? Так що, ось отак. Ну, я шокований. Якість. Я думав, приїде якась пальонка. Давайте її отак порозглядуємо. Принти мені подобаються, язичок подобається, кофта подобається, руки, ноги подобаються, пупок подобається, шортики подобаються, спинка подобається, кофта, дивіться, іначе як, типа, зверху одягнута, ну, коротше, пророблена. Мені це дуже подобається. Так що якось отак. І тут он гарно схований, он, бачите, склеєна рука, щоб типу не видно було. Це я вже побачив. А так, типа, нічого не видно. Бачите, як хитро, все продумано. Японська якість китайськими дітьми зроблена. І ось отак от. Нічого збирати не треба. Попа на місці. Коротше, ось така. Чубчик на місці. Бо Олексія чубчика не було, я був дуже сильно засмучений. Ну що ж, Саліка приїхала дівчина. Ваші, як називається, ставте оцінки. Да. Далі я замовив дві фігурки вже в Україні. У мене була покемонська посилка. Да, різдвяна чи якась, ні, не різдвяна, просто з Японії, ну, відносно різдвяна. І я в них вже замовив після фігурки Ані Шоп Азума. Ну, Олексій одобрив, сказав, що тут вони возять оригінал. Якщо ви хочете, там примірні ціни, мені сподобалось, бо в анімешних магазинах там просто жесть. І я знаю, що дуже багато пальонки возять. Прям не стісняюсь, видають за оригінал. Короче, ублюдки. Да, і такі мені наліпки в подарунок поклали. Sailor Jupiter, Sailor Луна, місяць і Sailor Дитинча. Бачите, з котеням. Да, ось такі. Може, давайте вам приближимо. Ось така, така і така. Бабум. І давайте першою ми будемо дивитися цю дівчину. Та щось я захотів, також душа лягла. Да, дивіться, яка вона. Тут якісь наліпки. Тут такі також були у неї, у цій баришні, але я їх вже зідрав. Да. Так що он Desktop Decorate Collection називається. Руки не шевеляться. Це і добре, бо в мене щось вже руки ці шевлючі, всякі частини мене трошки засмучують, що воно все розсипається. Я боюсь руками дотрагуватися до Нендроїдів. Точніше, приходиться. Кішка не боїться дотрагуватися до нендроїдів, вона там в захваті, а я ось боюсь. Уже там все порозсипалося, око вивалилось там. Ну, коротше, жесть. Давайте розпаковувати. Чик. Чик тут відкрили. Тут також відкрили. І тут ми. Ну, це прям легенька-легенька. Бум! Заважала. Ну що ж. Та-дам! Сега, всі логотипи, оригінал, китайці. Ну, не то, що китайці, ну, фальшивомонетчики, фальшивофігурщики. Вони логотипи всяких брендів не бахають. Ось як вона приїхала. Рукою зігує. Так. Опля. І тут ще скотчем налупано. Ну давайте. Хоба. Хоба. І хоба. Воно вже вивалилось. Можна це не відкривати. Ну що, давайте на неї дивитися. Вона така, ну, можна сказати, подешевше мілім. Нічого себе, блядь. Це як? <laughs> Мілім та дешевше. Гораздо. Ну, то есть відносно. Ну, деталізована. Сказати, що вона говно, ні, не можна. Але воно не підсматривать, я подивився. Да. Ну, мені кажеться, крутіша. Хоча тут просто, може, із-за шкіри біліша, щось такого. Ну, непогано, непогано. Я бачив гораздо гірше. Ну, ви підсматривайте. Ну, на ногу хочу вам показати. Нічого моїм дівчатам під ноги заглядати. У нього вон штир є на ногі. А що з цим штирем робити? Та я знаю, що з ним робити. Його на підставку штирить. Опля! І тепер у мене є така лялька. Опля! Обана. А тепер у мене буде на полиці отак стоять, отак стоять. І щось отут буде стоять. А що ще буде стоять? Давайте глянемо. Тут може є якісь. Тут є у нас Sega Made in China і хватить. Тут ось отакеньке. Дитинча. І останнє, що я захотів. Да, я вже відкриваю на автоматі. Ось таке. Це Наналі та Прушечка. Прушка. Да. Desktop Cut називається.
Серія щось тут. Made in Abyss. Да, тепер я щаслива людина. У мене є всі атрибути щастя. І наступні фігурки, якщо я захочу, будуть не скоро. Бо мені, по-перше, їх ставити нікуди. Да, треба ставити так, щоб кішка не сожрала, бо вона вже почала лего їсти. Коротше, тут жесть. Дивіться, яка штука нас зустрічає, щоб ви не забули, що ви купили. Да. І да-да-да. І у Сеги ніяких таких папірців не було, що типу ось якийсь тобі код на щось. Ніхто не знає на що. О, давайте зважимо нашу подружку. Чи давайте цю звільнимо подружку. Чик, чик. Обана. Ну, вона вже схожа на оцю. Ну, це вже інша фірма, щоб, до речі, ви знали. Якщо ви не знали, знали. Це інша фірма. Давайте її звільнимо з пакета. Обана. Дивіться. Аж безоднею запахло. Дивіться. Вау. Яка вона кудлата. І яка вона. Дивіться, ротик. <laughs> У неї деталізований ротик. От зубики є. Зубеня. Дивіться. Ме. Прикольно, прикольно. Прушка. Це прушка. Чи хто її, як її там звали? Я помилився, це не прушка. Це її подружка, як там по-іншому звали. Да, і на дотик вона схожа на мілім, але не мілім. Да, щось вони всі такі різні. Хвостик от прорезинений, а це вже якийсь камень, глина чи що воно таке. Дитинча якесь не глиняне, а може і глиняне. Коротше, ну прикольно. Тут резина, глина, все разом. Маркіза, будеш дивитися? Запригивай. Дивіться, який у мене дресирований кіт. Вона ж команди знає. Зараз буде винюхувати все. Тут нові запахи. Вона таке любить. І нові дівчата, яких можна гризти. Да? Будеш гризти, Маркіза, дівчат? Мовчить, не зізнається в цьому. Так, ну давайте ми будемо важити дівчат. Ну, думаю, це може бути переможцем. Це прям крихітка. <laughs> 60 грам крихітка. Де?
Цю ми давайте нагадаємо, бо я вже забув. 269. Так. І та-да-да-дам. Яка ваша думка? Яка буде важчою? Ця панночка, чи ця панночка? Так. Кішка шкрябає диван. І бух, 230 відборного м'яса. Чи камню, чи резини, чи що тут. Да, тут прям вау. Да, прям рознобійні анімешки взяв. Да, ну цю ви догадалися, чого я взяв. Де? Хай стоїть. Чого не ця? О, хватить мені цієї, у мене є коврик з цією панночкою. А ще в мене є така фігурка. Я колись замовляв ще іншого, як вона називається, ангела. Я забув, як вона називається вже, треба передивитися. Так, і да, у неї були крила, тут всяка підставка, всякі набори, тут чіпсики є у неї. Ось у неї, як вона називається, яблучко. Це з цукром. Да. Це я ще трильйон років тому це все замовляв. Да, можете дізнатися, звідки це. Якщо ви знаєте, пишіть. Якщо не знаєте, читайте коментарі, там хтось там напише. Я спеціально не буду казати. Да, і там була перша, це друга і третя. Першу я окремо замовляв, не доїхала, на eBay купляв. Не доїхала два рази, на третій раз я вже здався і робив жовте предзамовлення. І, коротше, мені предзамовлення зняли. І я вже вирішив після мучення з першою вже не купляти окремо. Коротше, щось такого. Да, отакі мої покупки на eBay. І ось у мене такі панночки. І одна панночка у мене стоїть на столі. Да, у мене ще є така панночка. З місті купалася, да. Чи десь дитя в місті це. Вона вміє робити такі фінти. Брейкданс. Так що ось отак. Дякую, що подивилися. Пишіть, яка вам панночка більше сподобалась. Ось ця, ця, ця. Чи може ось ця. Так що пишіть. Буде цікаво. Чи може навіть оця. Ви збочинець. Ну, хто знає. А чи може вважати це збоченням, чи ні? Чи вам взагалі подобається мініфігурка Юлії Тимошенко в лего-фігурці? Як вона качається до президентських виборів. Дивіться. Вам може все подобається, ну хто знає. Так що, пока-пока. А для тих, хто додивився це відео до кінця, бонус. Та-дам! <laughs> А ну ми зараз підставку. Бух! Вон у неї, білі труселя. Навіть візерунок є, як у справжніх труселей. Ну давайте глянемо вже. Призумую.
Опана, бачите, ви цього хотіли, я це зробив, і відео автоматично полетить у 18+. Отак от. Все заради вас. Ну що, давайте ще тут глянемо. Тут також є труселя. Тільки такі прям ух. Хо, ну тут також. <laughs> Збочинці.